Україна незламна і непереможна. Український народ гідний своєї великої батьківщини. Ми боремось не лише заради перемоги, а заради майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі найголовніші новини цього дня. Сьогодні кременчужани бігли заради перемоги України. До Дня міста у Кременчуці відбувся благодійний пробіг. Учасники заходу робили внески на підтримку ЗСУ, адже цьогоріч наше місто відзначає свій день народження у новому благодійному форматі. Детально розкажемо вже за мить.
Я прийшла, щоб допомогти нашій армії і прискорити нашу перемогу.
У нашому місті тривають заходи з нагоди благодійного дня Кременчука. І сьогоднішній ранок розпочався з традиційного пробігу довжиною 1 кілометр по вулиці Соборній.
Маршрут на сьогодні запланований наступний. Біжимо від площі Перемоги по вулиці Соборній до площі Незалежності і потім у зворотньому напрямку. Місце старту у нас буде і місцем фінішу.
Цьогоріч День Кременчука відзначається у новому форматі – благодійному. На кожному заході присутній QR-код. Це офіційний рахунок ЗСУ у Нацбанку. Тому своєю участю кожен кременчужанин робить внесок у нашу спільну перемогу.
Впевнений, що і кременчужани, і нові кременчужани, які зараз перебувають в місті Кременчуці, наші біженці підтримують Збройні Сили України. Це пришвидшить перемогу і дозволить нам проводити святкові заходи уже на повну, але після нашої перемоги.
До благодійного забігу долучилися і діти, і дорослі. Всі були заряджені енергією і налаштовані на активну участь. Адже кременчужан об'єднала одна спільна мета – допомогти нашим ЗСУ здолати ворога і повернути мир на українську землю.
Щоб підтримати наших захисників, тим паче, що в мене чоловік на війні, багато родичів також захищають нашу країну, ну, допомагають різними способами. Тому я вважаю, і дитину з собою взяла, щоб бачили, цінували те, що ми зараз маємо, і завдяки кому, що ми зараз можемо прийти сюди, стояти тут під небом мирним, да, на нас нічого не летить. Хоч таким способом подякувати і підтримати.
Бажаючих допомогти нашим військовим було надзвичайно багато. Біля банеру з QR-кодом утворилася черга із учасників благодійного пробігу.
Я біжала за наше ЗСУ, щоб ми перемогли і щоб ми жили як раніше. І щоб такого не було більше, щоб ми більше не чули сирен.
Гарний погожий день. Акція відбулася для допомоги Збройним силам України. Україна неодмінно переможе. Слава Україні!
Я бігла свій перший пробіг. Мені було дуже цікаво, класно, сподобалось. Класна розминка. І я думаю, буде класний день.
Біг, тому що я люблю Кременчуг і Україну. І хочу допомогти ЗСУ.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у рамках святкування благодійного дня Кременчука відбулась традиційна тролейбусна екскурсія пам'ятками міста, послухати яку завітали як кременчужани, так і гості міста. Більше про це дивіться далі.
Благодійний день Кременчука не лише підіймає настрій, а й знайомить з історією та легендами міста. Сьогодні в рамках святкування благодійного дня відбулася традиційна тролейбусна екскурсія пам'ятками міста, де всіх бажаючих запросили дізнатися щось нове про рідний Кременчук.
Сьогодні наше Кременчуцьке тролейбусне управління разом з музеєм нашим, як завжди, кожного року проводить екскурсію містом Кременчуком. Наша екскурсія буде проходити за маршрутом Річковий вокзал, по центральним вулицям міста до розворотного кола Якова Петруся, а потім по центру міста, вулиці Небесної Сотні.
Цьогорічний благодійний день Кременчука унікальний, адже під час традиційної екскурсії з історією міста познайомляться не тільки кременчужани, а й гості нашого міста.
Сьогодні у нас не лише кременчужани, я сподіваюся, а є також люди, які стали гостями нашого міста, які знайшли тут тепло, притулок і нових друзів. Тому ми будемо намагатися розповісти як кременчужанам, так і нашим гостям про наше місто, як ми його любимо. І сподіваємося, що вони теж його полюблять.
Ірина Аркадіївна була вимушена залишити свій дім у Слов'янську та приїхала до Кременчука. Жінка вже встигла полюбити наше місто і з радістю послухала його історію.
Можна побачити водонапірну башту.
Мы приехали отсюда со Славянска. Вот.
Існує прикмета.
Нам город очень нравится.
Якщо на неї поглянути по дорозі на роботу чи навчання, день буде дуже вдалим.
И вот решили приехать на экскурсию и посмотреть. Все здорово. Спасибо большое за эту экскурсию.
А коли поглянете, повертаючись додому, залишите на башті усі свої проблеми і зможете провести.
Побольше узнаем о городе. Для нас это очень приятно. Спасибо большое.
Катерина Михайлівна не вперше відвідує подібну екскурсію і кожного разу дізнається щось нове. Жінка рада, що сьогоднішнє свято провела саме таким способом.
Всі з задоволенням чекали цього дня, і от зараз ми спостерігаємо і слухаємо екскурсію екскурсовода.
У 19 столітті ця місцина називалася Гречівка, тому що тут мешкала велика колонія грецьких купців та ремісників.
Всі дуже задоволені, сподіваюся, що всім сподобається.
Оскільки цьогорічний день міста цілковито присвячений благодійності, по завершенню заходу слухачі екскурсії можуть скористатися QR-кодом та надіслати гроші до офіційного рахунку Збройних сил України.
На початку і в кінці екскурсії ми обов'язково запропонуємо нашим гостям ознайомитися ось таким невеличким плакатом, на якому є QR-код, за допомогою якого вони зможуть напряму на рахунок Збройних сил України перерахувати кошти, тому що кожна гривня – це крок до нашої перемоги.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
До Дня міста, який цьогоріч проходить з метою благодійництва, у Кременчуці відбувся велопробіг під назвою «З днем народження Кременчук». Про традиційний велозахід дивіться далі.
Одним з найулюбленіших заходів до міських свят є той момент, коли велогромада міста об'єднується і всі гуртом проїжджають Кременчуком з патріотичною символікою та гаслами. Це є велопарад. У Кременчуці велика кількість прихильників велоруху. І, звичайно ж, цьогорічний калейдоскоп заходів до благодійного дня Кременчука не міг не включити в себе велопарад.
Маршрут у нас традиційний з ПК «КрАЗ» до площі Перемоги. Всі ми знаємо, що йде війна, клята Росія намагається захватити Україну, але нічого в них не вийде, вони всі під***ці кончені уїбани. Тож ми збираємо гроші на ЗСУ. У нас є два варіанти. Перший варіант, в кого є налічка, кидає нам в скриньку. Ми передаємо Денису Селіннику, який виготовляє перископи. І інший варіант – QR-код. Можна по QR-коду перечислити гроші на ЗСУ.
Захід проходить у форматі благодійного дня Кременчука, тому кожен бажаючий міг задонатити на ЗСУ, відсканувавши QR-код. А також велогромада збирала на перископи, які виготовляє волонтер Денис Сілинник. І люди активно робили свої внески, роблячи свій вклад у нашу спільну перемогу над ворогом.
Вирішив долучитись і допомогти ЗСУ, зробити внесок і проїхатись містом.
Це добре, гарний відпочинок для здоров'я, ну і трохи задонатити на ЗСУ.
Я вирішила долучитися, щоб країна перемогла, ЗСУ не лучші.
Я прийшов на велопарад, тому що мені це подобається.
Мені сподобалася ідея проти велопаради, тому я не проти був поучаствувати. Ми приїхали сюди також підтримати наших військових. Слава ЗСУ, слава Україні! Я хочу... Можна передати привіт своєму другу? Влад, я тебе передаю привіт, я в Кременчуцьких новинах.
Кілька сот велосипедистів одночасно стартували на Палаці культури «КрАЗ» і великою колоною проїхали по проспекту Свободи і виїхали до центру міста, проїхавши вулицею Ігоря Сердюка. Фінішував велопарад на площі Перемоги. Люди активно ділилися враженнями від заходу.
Дуже гарно, дуже приємно, що ми сьогодні, 25 вересня, зустрілися у цьому рідному місті. Бажаю усім здоров'я і великої перемоги.
Нам дуже потрібно показати, що ми разом, що ми єдині, і в нас є спільна мета. Ну і щоб місцеві сепари боялися і не виходили.
Для Ані та Лева це перший велопарад. Вони вимушені переселенці з Харкова і з березня знайшли прихисток у Кременчуці.
Нам все понравилось. Было легко, да, ехать? Легко было ехать? Что тебе больше всего запомнилось?
Ехать. С горки ехать понравилось. Кременчуг мы выбирали между Полтавой и Кременчуком. Здесь Днепр, вот в Полтаве его нет. И выбрали Кременчуг. Город очень нравится, небо, река просто прекрасные. Люди помогают, добрые, открытые, встретили нас хорошо. Кременчуг нам очень нравится.
Велопарад відбувся у кращих традиціях цього заходу. Як і зазвичай, протягом всього маршруту велосипедистів супроводжувала собака Шпиця, яка також вважається учасником заходу. І вже на площі Перемоги вся спільнота прихильників велоруху ефектно завершила велопарад традиційним підняттям байків догори.
День Кременчука святкуємо зараз в іншому форматі, форматі підтримки Збройних сил України. Сьогодні зранку був благодійний пробіг, зараз благодійний велопробіг. Ми продовжуємо збирати хлопцям на перископи, які вони виготовляють в місті Кременчуці і передають нашим бійцям на передову. Коли хлопці повернуться, вони йому щиро подякують за цю роботу. І всім кременчужанам за те, що вони підтримали, задонатили сьогодні кошти на ще нові перископи, нове обладнання для наших бійців.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Захоплюючі історичні факти про місто та цікаві легенди. Сьогодні під час святкування благодійного Кременчука усі бажаючі могли приєднатись до пішохідної екскурсії та водночас допомогти армії донатом. Більше про це дивіться далі. Сьогодні у рамках благодійного дня Кременчука усі бажаючі мали змогу прогулятись історичним центром міста і дізнатись різноманітні історичні факти про Кременчук, послухати захоплюючі легенди, пов'язані з виникненням міста та життям його мешканців у давнину. Проте головна мета пізнавальної прогулянки – допомогти армії та перерахувати кошти на її підтримку. Зробити це слухачі могли, відсканувавши QR-код.
Сьогодні проходить благодійний день Кременчука. Війна не час святкувати, а час ЗСУ допомагати. Ви зможете допомогти ЗСУ і зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. Відсканувавши QR-код, ви відправите допомогу прямо на розрахунковий номер Збройних сил. ЗСУ будуть вдячні будь-якій сумі від вас. Ми віримо у ЗСУ, вони точно знають, на що витратити наші донати. Допоможемо Збройним силам разом.
Слухачі дізнались про історію виникнення великої кількості будівель на центральних вулицях міста, цікаві факти з біографії відомих кременчужан.
Це єдине місто Полтавської області, яке знаходиться на двох берегах Дніпра. Але так історично склалося, тут зародився Кременчук на лівому березі, а на правому було окреме поселення, яке мало інше адміністративне підпорядкування. Кременчук – це перлина на березі Дніпра, це промислові легені України, промислові легені Полтавщини, ну а Полтава – це духовна столиця краю.
Захоплюючі розповіді про наше місто слухали як кременчужани, так і гості з інших міст України. У захваті були всі.
Ми переселенці. І приїхавши сюди, я просто навіть не знала, куди я їду. І в яке місто.
І я здивована була, тому що місто мені надзвичайно сподобалося. Воно зелене, воно велике, великі тротуари широкі, дуже приємні такі люди. Коли звертаєшся з питаннями, завжди відповідають, що місто нам настільки сподобалось, що ми хочемо дізнатися його історію. І сьогодні була прекрасна екскурсія, ми пройшли тими вулицями, на які, коли б самі йшли, ми б не звернули увагу на якісь будови. Так що екскурсовод – професіонал своєї справи, і спасибі величезне місту, що дає таку можливість ще краще знати історію цієї землі, на якій ми сьогодні.
Проживаю в місті Кременчук вже дуже довго, але так достовірно, так цікаво, мені ще ніхто не доповідав історію нашого міста. І по тим вулицям, які ми вже ходили, кожного дня я щось почув нове про ці архітектурні об'єкти, які ми тут маємо, і взагалі про історію видатних людей. Я просто вражений і дякую міській владі за те, що вона організувала цю екскурсію. Дякую.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Традиційно щонеділі на площі Перемоги збираються віряни та священнослужителі різних конфесій, аби попросити Всевишнього про допомогу та захист українців проти війни з рашистами. Як це відбувалось сьогодні, бачили наші журналісти.
Щонеділі віряни збираються на площі Перемоги біля пам'ятного хреста, аби помолитися та попросити Бога допомоги у цій жорстокій війні.
Ми всі у Христі Ісусі, нове творіння, але ми живемо в Україні, ми розмовляємо українською мовою. І я пишаюся тим, що я українець.
Всевишнього попросили про захист наших воїнів та нашої квітучої і незалежної України.
Молимось тобі за державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо.
Спільна молитва важлива як ніколи, вважають люди, які приходять помолитися разом з іншими людьми.
Я прийшов сюди, бо я являюсь служителем церкви Завіт і просто людина, котра хоче молитися разом з братами та сестрами і славити Бога.
Щоб наші хлопці вернулися живими, здоровими. Дай Бог, що це все вийшло. І кожен должен хоча б капельку, хоча б що-небудь зробити для перемоги.
Я прийшла помолитися за мир в душах українців, за любов, за спокій, за сміливість в їхніх серцях, щоб Бог надавав нам сили дійти до перемоги.
За віру нашу, за побожний народ наш український, за державу нашу Україну. Прости їхні провини і в день праведної твоєї відплати подай вінці нетління.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи та неділі маленькі хокеїсти змагались за золото у дитячому турнірі «Кремень Кап». Цього року брали участь 7 команд з різних міст України. Хто отримав перше місце та як проходили льодяні бої, знають наші кореспонденти.
Вихідні на цьому тижні стали спекотними через хокейний турнір на льодовій арені «Айсберг». У суботу та неділю команди зіграли за круговою системою. Участь брали команди серед дітей 2013-2014 років народження. Дві команди з Кременчука, дві команди богуславських «Шершнів», «Ягуар» з Дніпра, Дніпро та «Морські вовки» з Одеси. Шалена атмосфера та вболівальники піднімали бойовий дух учасників турніру.
Враження, как всегда, самые, самые лучшие, самые положительные. Это вообще здорово, что в такой ситуации, сложившейся в стране, есть возможность собрать столько команд, поиграть. Я считаю, это очень здорово. Мы проводим это три раза в год, то есть каждые 3 месяца. У нас 3 месяца подготовки, потом мы свои силы испытываем на турнирах.
Цього року Кременчук зайняв друге місце, «Ягуари» вибороли третє, а переможцями стала команда «Богуславські шершні».
У нас 6 місяців не було льоду. Зараз тільки в Богуславі вже закінчується заливка, буде тренування повноцінне. А півроку хлопці займались на землі. Це наше третє за півроку тренування, ну, третій лід був за півроку. І такий результат.
Кращим гравцем команди переможців став 9-річний Тімур Мелешко, який вже 3 роки активно займається хокеєм.
Я вражений за те, що ми перше місце зайняли тільки перший раз і виграли команди, всі ми дуже старалися для цього і ми хотіли перше місце, ми зайняли його. Ми тренувалися, у нас було як фізкультура ОФП, у нас льоду не було, правда, але ми все одно тренувалися, ми готові для цього до змагань, щоб нас кудись пригласили. Я переживав сильно. Ну, я думаю, що ми можемо в будь-який момент програти.
Попри війну, наша молодь повинна розвиватися і спілкуватися з однолітками, тому команди вже чекають наступних ігор, щоб знову боротися за золото. Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Збройні сили України демонструють неймовірну силу та відвагу. Вони справжні герої, які рятують українців від російської навали. Завдяки нашим воїнам ми точно переможемо. Слава Україні!